І вже я його витягнув. Точніше, не витягнув його, а зняв кришку за допомогою багатьох маніпуляцій. Ось такий от піддашок вийшов, чи точніше дашок, кришка на стовпчик. Розмір 490 на 490 мм. На силу з четвертого разу. Дивіться, практично ідеально. Без дирочок. Все-таки вібрація за допомогою дрельки працює. І все, сухенький. От що пластифікатор вирішує. І зараз ставимо, щоб воно доходило собі, дозрівало. І будемо друге робити. Ось така у нас кришка, сухенька. Протирав за допомогою масла і все.